Преобразився єси на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки їм можна було, нехай засяє і нам грішним світлість споконвічний, молитвами Богородиці, світодавче, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як же, здавалося, було не злякатися цим звичайним галилейським рибалкам, коли раптом вони побачили себе на порозі неба. Коли вони раптом відчули те, що ніколи не спадало їм на гадку, як близько до них є Небесне Царство. І сам їхній учитель, такий звичайний тесляр із Назарету, про якого вони вже здогадувалися, що він є навіть не просто Месією, а чимось значно більшим, він раптом опиняється поміж найбільшими пророками Старого Завіту, весь у сяйному світлі, блискучих, як сніг, одежах, так здавалося їм тоді. І як колись під час хрещення Ісуса на Йордані знов лунає голос Отця із неба. І що ж їм перше говорить Христос, коли видіння завершилося? Не бійтеся. Може, здавалося б, з нашої людської точки зору, з нашої сучасної логіки, навпаки, він мав би їм сказати: ось дивіться, як близько око Господнє, пильнуйтеся, стережіться, тікайте від гріха. І тим самим їм би було навіяно рабське відчуття, покора і страх перед карою. А Христос, навпаки, здіймає їх. Він кличе їх бути своїми посланцями у світі і мати мужність для несення звістки про Небесне Царство.
І це звернення адресується кожному з нас. Це дійсно дуже складна дилема для християнина. З одного боку, ми постійно чуємо про страх Божий, про необхідність боятися Бога, а з іншого, сам Божий Син закликає нас: та ні, цей страх не повинен бути таким, як страх перед якимись земними лихами чи суддями. Не бійтеся, женіть цей страх від себе. Що ж таке Божий страх? Мабуть, він подібний до того страху, який має добра дитина, яка не хоче засмутити матір і боїться, що зробити не так, щоб радісна посмішка не зійшла із обличчя матері. Ми маємо боятися засмутити Бога. Хоча знаємо, що Він не підвладний смуткові, як і іншим людським емоціям, але ми мимоволі переносимо свої уявлення про людей і на нього. І ми чинимо все, щоб не робити лиха своєму Небесному Отцеві, не завдавати йому клопоту, жалю. Саме це і називаємо Божим страхом. Ми боїмося не покарання, а того, щоб ми не чинили супереч заповідям. Покарання завжди є вторинним, і ми постійно нагадуємо собі, що Бог багатомилостивий. Він готовий нам за каяття вчинити прощення всього, що ми вчинили злого. Але за каяття. Але тоді, коли ми будемо жити відповідно до Його заповідей. Він закликає нас бути мужніми перед всіма земними випробуваннями. Не бійтеся означає сміливо несіть у світ слово Євангелія. Будьте послідовними у сповіщенні про царство. І живіть у світі так, ніби Царство Небесне, яке явлене було на Фаворській горі, було вже тут. Готуйтеся до нього, бо зрештою все наше земне життя і є підготовкою до вічного перебування у тому осяйному царстві, відбиток якого побачили апостоли на Фаворі. А як же важко нам це робити? Як важко нам опиратися тому повсюдному страхові, який є знаряддям князів цього світу. Атмосфера страху не раз обгортає нас, і знаряддям цього стають і телевізор, і електронні мережі, і розмови з сусідами. Все, здається, навіває на нас страх перед завтрашнім днем, перед хворобою, війною, девальвацією гривні і масою інших катаклізмів, які можуть спасти на нас. А Христос говорить: не бійтеся, бо я переміг світ. Я сильніший, незмірно сильніший за цей світ. І якщо ви будете зі мною, ви ніколи не зазнаєте лих. Так, людина може постраждати від зла у цьому світі. Так, людина, яка йде на війну, може загинути від руки ворогів. Але якщо вона гине за справедливу справу, якщо вона гине, захищаючи своїх ближніх, свою країну, то вона приймається в обійма Небесним Отцем, вона стає мучеником за правду. І Бог відкриває перед нею той світ, якого відбиток побачили апостоли на Фаворі, і настільки він захопив їх, що вони не хотіли лишати цієї гори, а хотіли, як сказав апостол Петро, лишитися там назавжди, спорудивши три намети Ісусові і обидвом пророкам, які з'явилися разом із ним. Світ намагається полонити нас страхом. Христос закликає протиставляти цьому мужність переживання постійного фаворського сяйва, яке осяває всіх нас. І сьогоднішній день нагадує нам про Божу всюди присутність, про Його любов і Його силу, силу, в якій ми ніколи не зазнаємо поразки. І коли сьогодні ми приносимо для освячення символічні перші плоди, плоди своєї праці, то вони і мають знаменувати наше розуміння того, що це Бог обдаровує нас цими плодами. І ми готові висловити свою вдячність Йому і приймати ці плоди із благодаренням, із тією подякою, знаком якої і є найбільше таїнство, для відправи якого ми сьогодні зібралися, Євхаристія. Хай же цей знак подяки стає для нас водночас і натхненням на мужнє протистояння всім спокусам світу. І хай слова, які лунають до нас із Фаворської гори від Спасителя, «Не бійтеся», стануть для нас натхненням і настановою у ці часи, стануть закликом, який кличе нас завжди зберігати християнську мужність, гідно, без страху триматися перед будь-якими випробуваннями і надихати своєю сміливістю людей довкола, сміливістю, джерелом якого є розуміння вічної перспективи життя із назавжди переображеним у Воскресінні Христом. Амінь. Слава Ісусу Христу!